Герої нашого наступного сюжету теж медики, але особливі.
Вони ветеринари і лікують не лише хатніх улюбленців, а й безпритульних тварин рідного міста. Лікують, доглядають та годують.
Наші журналісти побували у них в гостях в містечку Любар, що на Житомирщині, і зараз ми з ними познайомимося.
Найчастіше вони приходять саме під ці двері. Тут навіть можна побачити їхні лапки на дверях. Вони стукають просто в двері, коли вони хочуть поїсти або погратися з нами.
На центральній вулиці маленького містечка Любар, що на Житомирщині, ветеринарна аптека стала прихистком для безпритульних тварин. Тут їх годують, лікують, огортають теплом та ніжністю.
Вони раз прийшли, другий раз прийшли, і потім приходять на постійній основі. Тобто вони всі з різних куточків Любара приходять.
Подружжя ветлікарів Карина та Михайло познайомилися чотири роки тому в Житомирському зоопарку. Він працював старшим зміни, а вона доглядачкою.
Завертілось, скажімо, він мені допомагав справами, я йому. Тобто, і так от якось потрішки воно почалося.
Так любов до тварин породила кохання між молодими людьми. Аби зібрати гроші на весілля, Карина та Михайло їздили на заробітки до Великої Британії, а у періоди, коли перебували в Україні, лікували тварин.
Ми намагалися їздити на виклики. Тобто допомагали, лікували, стерилізували.
Через повномасштабний наступ Росії чергову поїздку за кордон довелося скасувати, щоб бути поруч з рідними.
Батька мобілізували, а я залишився тут. От. І от перші тижні воно все пішло в роботі, тому що вдома господарство, плюс робота.
Ми залишились допомагати мамі Мішиній. Ми допомагали з хазяйством, гроші потрішки закінчувались.
Коли майже всі зароблені кошти закінчились, подружжя вирішило ризикнути і створити омріяний бізнес. Орендували приміщення, власноруч зробили ремонт, складали меблі і ще першого року повномасштабної війни відкрили ветеринарну аптеку.
Було дуже важко. Тобто ми відкривалися, ми не знали, чи взагалі щось з цього буде. Тобто ми дуже хотіли, але також, скажімо, страх війни завжди він був і буде. Е, відкривались, було важко. Перший рік навіть думали, що ми можемо взагалі закритися. Тобто була особливо зима, ми ледве її вижили.
Так.
Але вижили і допомогли вижити безпритульним тваринам. Від перших днів роботи ветаптеки власники почали годувати та лікувати всіх, хто до них приходив.
У них вже такий режим, вони знають, там вранці, в обід і ввечері, в певну годину вони приходять. Є сама головна тигра, <laughs> вона стукає лапою в двері. Ми вже знаємо, що вони чекають, за кормом прийшли.
Зараз уже дали імена і вивчили характери всіх підопічних, яких більше як десятеро. Безпритульні тварини приходять до ветаптеки також по ласку і тепло, ось як і півторарічний Тор.
Тор у нас взагалі був е, місцевої собаки цуценя, і його забрали люди додому.
Тобто, ну, скажімо, погралися ним, він підріс, і його назад на двір викинули. І він знайшов дорогу назад. <laughs> Тут, де він і народився, тут, де він був маленьким.
А цю руду малечу звати Валер'янка. Вона вже стала символом аптеки та зіркою соцмереж.
Історія валер'янки у нас почалася осінню. Ми просто приїхали по каву. От, і там бігала киця. Киця, ну, вона, її годували, але вона була не оброблена від гельмінтів, було видно, і блохи в неї були. Ми її забра-, вирішили забрати до себе. Відразу обробили. Е, все, ну, вона почала себе нормально почувати, почала бігати, гратися.
Тепер грайлива Валер'янка живе у ветаптеці, дуже любить відвідувачів, а вони її, адже кішка виконує роль пухнастого терапевта. Нині Карина та Михайло мріють про розширення, аби допомагати більшій кількості вуличних тварин, а поки дарують любов, тепло і підтримку одне одному та своїм підопічним.